Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні. Писала для вас коротеньке відео і замислилась над тим, що, що я зараз відчуваю. Правда, коли я говорила за закриття програм, так, я ще забула сказати вам про основний критерій їхнього закриття. Але перед тим, як я вам скажу, я маю на увазі критерії, за яким ви відчуєте і точно будете знати, що у вас ця програма закрилася. Тобто, що ви закрили всі минулі моменти, в які вам не хочеться повертатися, що ви все зробили так, як, знаєте, ніби здали екзамен і вам поставилася така галочка. Зараховано. Так от, сьогодні я в кінці цього відео вам скажу критерії, а зараз послухайте вірш, який я написала сьогодні, що я відчула в просторі. Я відпускаю все. Тепер себе я знаю. На перехресті знов стою, але керую ним. Свій спокій в силі та в відвазі відшукаю, та й зроблю крок, немов в політ, понад усім. Бувало так, що я не знала, як ступати. Бувало, часто йшла не так і не туди, але навчилася я легко відпускати всі ті шляхи, що привели мене сюди. Стоптані ноги десь колись пекли й боліли, взуття злітало, та не змінювався шлях. Душа і серце так життя чути веліли, немов несу я подих Всесвіту в руках. Незламна віра та свобода сонцем гріє, весь простір стогне в змінах кращого життя, пульсує вітром перемога, вона зріє, і кожен з нас собою створює буття. Злетівши високо, я бачу всі дороги, вони об'єднані на перехрестях всіх світів, вже стерлись начисто між ними всі пороги. Бо так Творець нас об'єднати тут хотів. Ось такі рядочки для вас, друзі, для ваших роздумів. Кожен побачить своє, почує своє. Ви знаєте, що інколи а, буває так, що тобі приходять якісь пророчі речі. І коли я подумала про те, що я стою на перехресті, вкотре, але я ним керую, мені стало вільно і спокійно. Відчуйте й ви цей поштовх для ваших усвідомлень.
Так от, критерії того, що ви здали екзамен в цій школі життя, де ми є, це є те, що у вас прийшло усвідомлення, ясність, як якесь переосмислення. І після нього ви зробили якусь дію, яка зробила вас свободнішим, радіснішим, відкритішим, щасливішим. Що це зробило вас, ніби відстігнуло отой рюкзак з якимсь камінням, яке ви несли дуже довго. Людина стає щасливою від прийнятого рішення. Наприклад, якщо хтось гнобив тебе, а ти взяла і відстігнула це назавжди. І відстігнула таким способом, який прийшов як озаріння. І з цього моменту стаєш свободнішою і більше не дозволяєш собою поступати так, як раніше. Або якщо поряд знаходиться людина, яка в очі хоче бути дуже доброю або дуже зручною. Знаєте, такі люди зручні. І ти думаєш, що вони тебе люблять, або тобі з ними добре, вони тебе не напрягають. Ти думаєш, що ці люди зручні, це саме те, що тобі потрібно. То це є таке заблудження. І тут іде урок розгледіти оте все, виворіт побачити. І коли ти це починаєш бачити, ти приймаєш рішення, що ти не можеш більше дозволити бути поряд людині, яка є тобі зручною, бо ти поряд з такою людиною, ти просто стоїш на місці, не розвиваєшся, а навпаки ще якось зжа, жат, жата така душа твоя, немає розкриття, немає подиху вільного, немає радості, немає росту і духовного, та будь-якого. І ось озаріння. Ти приймаєш рішення, що ти не хочеш бути зручною людиною, тому що це не тобі зручно з нею, а їй зручно з тобою. І це подається як якісь відносини. А в старому світі ми могли так жити, звичайно. Тепер в новому не вийде. І він є крутий той новий світ, друзі. Розумієте? Від кожного прийнятого нашого нам рішення залежить, буде тобі зараховано екзамен чи не буде. Так от критерій головний, якщо ти звільнюєш себе і злітаєш над тим всім, і відчуваєш величезний скид баласту, так, який тебе утримував десь в старих шаблонах життя, значить, екзамен зараховано. І ти йдеш далі. І тут закривається безліч програм, і родових, там, і сімейних, ну, рід, сім'я, там, так, особистих програм, кармічних зав'язок, там, всього-всього, що ви можете туди вмістити. І цим імпульсом може послужити вам слово якоїсь людини, або, а, або фраза почута десь у якомусь відео, або книжка прочитана, або ще щось для вас просто покаже знак, що глянь туди, куди ти просто чомусь не хочеш дивитись. Так от ми з вами маємо жити як? Вільно, приймати рішення так, щоб не подавлювати волю інших людей і ніколи не дозволяти продавити свою волю. І тоді нам шлях до любові до себе здасться дуже легким, радісним і цікавим. Ось таке сьогодні коротеньке відео для вас від мене. Спонтанне, просто, щоб прочитати вірша, але, бачите, ще щось трошки вилилось для вас. Всього найкращого, друзі! Заходьте на мій сайт апогея крапка центр крапка ком, цікавтеся новинами, дивіться нові публікації, читайте там на сайті. У мене сайт великий, цікавий, там дуже багато всього різного є. Чекайте, що читайте відгуки про, про нашу роботу. І ми з вами підемо далі, дуже гарне дослідження самих себе. Ну і не забувайте, вже відкрита реєстрація на курс «Цілитель». Неймовірно глибинний еволюційний курс, на якому ви відкриєте дуже багато цікавих речей про свої здібності. Всього найкращого вам, до побачення!